Пауло Коельйо, Алхімік. Коли ж вони були в дорозі, Ісус увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слово. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула на мене всю роботу? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Лука десять, тридцять вісім, сорок два. Передмова. Необхідно сказати, що «Алхімік» є символічним твором, на відміну від «Денника мага», який базувався на реальних подіях. Протягом одинадцяти років я студіював алхімію. Прості ідеї перетворення металів у золото або добуття еліксири життя так мене захопили, що я, не задумуючись, перейшов кілька магічних ініціацій. Зізнаюся, що еліксир життя спокусив мене найбільше. До того, як я осягнув і відчув присутність Бога, думка про те, що одного дня все закінчиться, здавалася мені нестерпною. Настільки, що, дізнавшись про можливість добути рідину, здатну на багато років продовжити моє існування, я вирішив присвятити себе цій справі душею і тілом.
Була епоха великих соціальних трансформацій, початок сімдесятих, але ще не з'являлися серйозні публікації на тему алхімії. Я почав, як один із персонажів твору, витрачати всі гроші на дорогі імпортні книжки і присвячував увесь час вивченню складної символіки. В Ріо-де-Жанейро я натрапив на кількох осіб, які серйозно займалися архитвором, але вони відмовились мені, мене прийняти. Зустрів також багатьох інших алхіміків, які мали свої лабораторії і обіцяли за солідну винагороду навчити мене секретів ремесла. Сьогодні я розумію, що вони й самі не знали, чого вчили. Попри всі мої намагання, результати були абсолютно нульовими. Не відбувалося нічого з того, про що говорилось у заплутаних текстах алхімічних манускриптів. Там було повно символів – драконів, левиць, сонць, місяців та меркуріїв. І мене не покидало враження, що я обрав невірний шлях, бо мова символів була надто двозначною. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, зневірившись через відсутність будь-якого прогресу, я вчинив вельми безвідповідально. У той час за контрактом із Міністерством освіти я проводив заняття в Державному театрі і вирішив залучити своїх студентів до експериментальних театральних студій на тему смарагдової табули. Все це вкупі з моїми екскурсами в небезпечні місцини магії призвело до того, що наступного року я на власній шкірі відчув справедливість приказки «Що посієш, те й пожнеш». Всі мої плани потерпіли крах. Наступних шість років я досить скептично відносився до всього, що пов'язане з містикою. За час цієї духовної еміграції навчився багатьох важливих речей, що ми приймаємо істину тільки тоді, коли перше відкидаємо її в глибині душі, що ми не повинні втікати від власної долі і що рука Бога безмежно щедра, незважаючи на його суворість.
тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року я зустрів магістра ордену Р А М, який повернув мене на призначений мені шлях. В той час я знову на свій страх і ризик узявся за алхімію. Однієї ночі після виснажливої сесії з телепатії я запитав, навіщо алхімікам така складна, незрозуміла мова. Існують алхіміки трьох категорій, сказав магістр. Ті, яких важко зрозуміти, бо вони самі не знають, що говорять. Ті, яких важко зрозуміти, бо вони знають, що говорять, але знають і те, що мова алхімії звернена до серця, не до розуму. А третя категорія, спитав я, це ті, які взагалі не говорять про алхімію, але які знайшли філософський камінь. І тоді мій магістр, а він належав до другої категорії, вирішив дати мені урок алхімії. Він пояснив, що символічна мова, яка мене так дратувала і збивала з пантелику, була єдиним способом проникнення в душу світу. Бо колективну підсвідомість за Юнгом. Розповів про особисту легенду та божі знаки, поняття, що їх мій раціональний інтелект відмовлявся визнавати через їх простоту. Розкрив, що не тільки вибрані, а й всі без винятку людські створіння здатні осягнути архитвір. Звичайно, не завжди він являється у вигляді яйця або флакону з рідиною, але всі ми, без сумніву, можемо зануритися в душу світу. Тому й алхімік – символічний твір. На його сторінках я виклав те, чого навчився сам, але й віддав належне видатним авторам, які опановували всесвітню мову – Гемінгвеєві, Блейкові, Борхесу, який в одному з оповідань також використав перську легенду, Малба Тагану та іншим. На завершення, як ілюстрацію до того, що сказав мій магістр про алхіміків третьої категорії, подаю притчу, яку він сам мені розповів у своїй лабораторії.
Діва Марія з малим Ісусом на руках вирішила зійти на землю і відвідати один монастир. Горді отці поставали в чергу, і кожен представлявся діві, виявляючи шану. Одні декламували чудові поеми, другі демонстрували знання Біблії, треті перераховували імена всіх святих. І так усі, монах за монахом, вшановували Богородицю з малим Ісусом. Наприкінці черги стояв найнепомітніший чернець цього монастиря, який ніяк не міг вивчити мудрі тексти книжок. Він був простого роду, батьки його виступали в старенькому цирку, і все, чого вони могли його навчити, це жонглювати і показувати трюки. Коли надійшла його черга, отці хотіли припинити вшанування, бо колишній жонглер все одно не мав що сказати і лише зіпсував би враження про монастир. Але він так само відчував сердечну потребу присвятити щонебудь Ісусові й Діві. Соромлячись і відчуваючи на собі докірливі погляди братів, він витягнув з кишені кілька помаранчів і почав жонглювати ними в повітрі. Єдине, що вмів добре робити. Цієї ж миті маленький Ісус на колінах у Марії засміявся і заплескав у долоні, і Богородиця дала ченцеві потримати немовля. Автор. Пролог. Алхімік взяв до рук книгу, залишену кимось із каравану. Вона не мала обкладинки, але збереглося ім'я автора – Оскар Уайльд. Гортаючи сторінки, він натрапив на оповідання про Нарциса. Алхімік знав легенду про Нарциса, юнака, який щодня над озером милувався власною вродою. Одного ранку він так захопився собою, що впав до озера і потонув. На березі виросла квітка, яку назвали Нарцисом. Але на цьому Оскар Уайльд не закінчив свого оповідання. Він ще розповів про те, як лісові німфи Ореади З'явившися там після смерті Нарциса, побачили, що озеро прісної води стало озером солоних сліз. «Чому ти плачеш?» – запитали ореади. «Я плачу за Нарцисом», – відповіло озеро. «Нічого дивного», – сказали німфи. «Ми також бігали за ним у лісі, але лиш ти могло зблизька побачити його красу». «А що, хіба Нарцис був гарний?» – запитало озеро. «Кому ж про це знати, як не тобі?» – здивувалися ореади. «Та ж саме біля тебе він щодня ставав навколішки й тішився собою». Озеро на якийсь час замовкло. Врешті-решт воно сказало: «Я плачу за Нарцисом, хоча ніколи й не зауважило, що Нарцис був гарний. Я плачу, бо щоразу, коли він схилявся наді мною, в його очах я бачила віддзеркалення моєї краси». Яка гарна притча, подумав алхімік.